Весняні чарівність і пахучу красу квітучого дерева знають всі. А ось чим ще приваблива черемха, які корисні властивості і протипоказання у неї є, варто розібратися більш детально. Трохи важливої інформації. У природі це дерево досить поширене, звичайно чорну черемху можна зустріти практично по всій території нашого континенту, включаючи європейську частину, Сибір і Азію. Мало хто знає, але не вся черемха цвіте запашними білими кистями, а дозрілі ягоди блискучі і чорні, є й інший вид – червона черемха, плоди якої нагадують грона червоної смородини. Спочатку така черемха зустрічалася на землях Північної Америки, але тепер її можна побачити і у нас. Чим же ще приваблива черемха, крім її зовнішньої краси і пахощів під час цвітіння? Оцінити лікувальні властивості, зробити висновки і зрозуміти, чим корисна черемха буде простіше, якщо дізнатися про її хімічний склад, наявність корисних речовин, вітамінів, елементів та інше, калорійність ягід – тридцять п'ять кал на один нуль нуль, органічні кислоти, яблучна, лимонна, фенилкарбонова дубильні речовини, близько один п'ять на один нуль нуль пектини, трохи більше один на один нуль нуль мінеральні речовини, залізо, мідь, цинк і кобальт, вітамін В один два, причому вміст останнього перевищує необхідну для людини добову норму в десять разів. Також черемха містить фітонциди, антимікробну речовину, що пригнічує ріст бактерій, грибкових спор і мікроорганізмів, флавоніди, антиоксиданти, виводять токсини, камедь і ефірні масла. В її листі наявність вітаміну С досягає двохсот мг, як бачите, будь то наша звичайна або заморська червона черемха, це щедра природна аптечка, яка при правильному застосуванні підтримає організм і навіть допоможе вилікувати деякі недуги, залежно від характеру впливу. Користь і лікувальні властивості черемхи можна розділити на кілька груп: антибактеріальні та протизапальні. Під час запальних захворювань внутрішніх органів, простудних грітах, нежиті і бронхітах нерідко виникає жар. В цьому випадку рекомендується приймати протягом дня черемховий чай або настій, до складу якого входять квіти і листя. Прекрасні сечогінні і потогінні властивості призводять до зниження температури, а високий вміст вітаміну С сприяє якнайшвидшому одужанню. Користь від відвару черемхи спостерігалася і при лікуванні туберкульозу і запалення легенів. При жіночих запаленнях і горизвісною молочницею значно полегшують стан регулярні спринцювання відваром черемхи, паралельно з традиційним лікуванням і вживанням настою всередину. Вони приносять швидкі ефекти і згодом можуть час від часу застосовувати як профілактичний засіб. Зубний біль, як правило, викликана запальними процесами, знімається полосканням настоєм. Лікарські властивості черемхового відвару надають позитивну дію і на захворювання ясен слизової оболонки ротової порожнини, а також знімає вогнище запалення в горлі і на мигдалинах, в'яжучи та обволікаючи при проблемах з кишечником, шлунком, підшлунковою залозою, жовчним міхуром, а також при діареї і дизентерії допомагає відвар сушеної кори черемхи. Не рекомендується застосовувати при загостренні виразкової хвороби, щоб не завдати ще більшої шкоди. Рецепт настою: квіти, молоді пагони і кора. По два столові ложки сухої подрібненої сировини засипають в термос, заливають літром окропу і залишають настоюватися на ніч. Вранці отриманий чай відсіджують і вживають протягом дня по півсклянки перед їжею. Відзначено, що саме червона черемха успішно застосовується для лікування шлунково-кишкових захворювань, де використовуються в'яжучі властивості її свіжих ягід, загоюють і загальнозміцнюючи. Багато проблем зі шкірою також пов'язані із запаленнями, тому лікувальні властивості черемхи застосовні і тут. Примочки і вмивання допомагають боротися з висипом вугрів і акне, полегшують наслідки дерматозів, знімають свербіж шкіри і сухість. Квіти черемхи використовують для приготування омолоджуючих масок для шкіри обличчя і шиї. Настій черемхи полегшує болі в суглобах, викликаних запаленнями і травмами. Такі компреси роблять на кистях, ліктьових і колінних згинах. Ягоди черемхи використовують і як натуральну біодобавку для забезпечення організму вітамінами макро і мікроелементами. Для цього свіжовичавлений сік дозрілих плодів змішують за смаком з медом і вживають за півгодини перед кожним прийомом їжі. Користь такого профілактичного лікування в тому, що відбувається очищення сечовивідної системи, нормалізується обмін речовин і зміцнюється імунітет. Протипоказання і застереження. По-перше, протипоказання відносяться до тих, хто схильний до алергій, тому щоб від препаратів була тільки користь, варто попередньо зробити пробу. По-друге, все добре в міру, тому при передозуванні або неправильному застосуванні навіть натуральні лікувальні засоби нерідко приносять шкоду. Справа в тому, що листя, кора, а особливо кісточки в ягодах черемхи містять шкідливу речовину. Під час тривалого зберігання або настоювання відбувається розщеплення глікозиду амигдалина і утворюється синильна кислота. У великих кількостях вона завдає шкоди організму людини. Тому препарати з черемхи не можна застосовувати жінкам в період вагітності і, звичайно, під час годування груддю, а для тих, хто мріє про дитину, не варто нехтувати нехай і поки не підтвердженими медициною даними про те, що аромат черемхи може надавати протизаплідну дію. Особливі протипоказання стосуються використання черемхи для лікування дітей. Слід не перевищувати рекомендовані дозування, кожен раз готувати свіжий відвар або чай, а малюкам до трьох років не застосовувати такі препарати взагалі. По-третє, сильне пахощі квітів в замкнутому приміщенні нерідко викликає головний біль і може привести до алергічних реакцій.
Тому від букетів черемхи в кімнаті краще відмовитися і насолоджуватися її ароматом черемхи на свіжому повітрі.